У Рівному попрощалися із захисником України Олегом Рожком. Чоловік не мав військового досвіду, але пішов захищати батьківщину. Олег загинув дванадцятого червня в районі села Мала Токмачка Запорізької області. Більше далі у сюжеті.
Він став одним із тих героїв, котрі своїми грудьми і головами закрили наш добробут, більш-менш розмірений спосіб життя і практично мирний побут наш. Закрив, щоби росіянські кулі і осколки не прилетіли в тих людей, яких він любив понад своє життя.
Олег Рожко народився у Рівному, навчався в двадцять п'ятій школі, а затим відразу пішов працювати.
Я його лічно не знала, але він вчився в тій школі, де мій син вчився. Дякую Богові, що є такі хлопці, які за нас уходять. Благослови їх батьків, заспокой і помилуй.
В армії Олег не служив. Втім, коли почалося повномасштабне вторгнення, не роздумуючи, записався добровольцем до лав Збройних сил України, адже хотів бути корисним своїй країні.
Хай спочиває з миром. Дуже шкода, що гинуть хлопці. Хай припиниться війна. Перемоги всім нам.
Спершу Олег допомагав переселенцям, які вимушені були покинути свої домівки через війну. Про те, що довелося побачити та пережити на війні, рідним не розповідав. Тож ані тато, ані сестра Олега не знали, де саме служив захисник. дванадцятого червня в бою з противником в районі села Мала Токмачка Запорізької області Олег Рожко загинув від отриманих травм.
Хай дуже прям батьки захищають, такий молодий. Піде, ну вже піде на той світ, піде батьки, співчуваю батькам. Ну і царство небесне йому.
Поховали героя у Рівному на кладовищі Нове.
Ми забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик.
Ольга Данілюк, Павло Стецюк.
Ох, не хотів би бути на вашому місці, хоч і на своєму страшно тут в когось.
Новини Рівного.